Сьогодні говоримо про тренди на двадцять п'ятий рік, а саме і про макіяжні тренди, і про тренди в одязі, навіть в манікюрі, прикрасах, дизайні інтер'єру і навіть в тому, як варто проводити весілля чи якісь вечірки. Мене звати Аня, усіх вітаю на своєму б'юті-каналі, а перед тим, як ми почнемо, не забувайте поставити лайк цьому відео, це допомагає моєму каналу ще швидше розвиватись. На початку року завжди прийнято обговорювати, що ж буде модним у році, який до нас прийшов. Звісно, мені теж було цікаво подивитися, що ж там підготували для нас у двадцять п'ятому році всі трендсетери і модні експерти. І не тільки для того, щоб потім сліпо слідувати цим трендам, а для того, щоб отримати якусь нову порцію натхнення якимись цікавими і новими ідеями. І перший тренд, який мені найбільше сподобався з тієї величезної кількості всього того, що я підготувала для вас, бо тут я підготувала невеличку шпаргалочку, і, звісно, на екрані будуть з'являтися всі приклади того, про що я говорю. Я не змогла пройти повз нього. Моя внутрішня сорока просто в захваті від цього тренду і те, що тепер можна легально буде обмазуватись золотом і сяяти ще більше. Це тренд під назвою «Комплекс богині». І тут ми говоримо не тільки про монозолоті макіяжі, а про золотий одяг, звісно, золоті прикраси, золотий манікюрчик. Цей тренд зачепить навіть наш догляд за собою, тому що ще частіше ми будемо бачити, як у доглядові баночки-скляночки додають мед у якості або віддушки, або компоненту, який зробить нашу шкіру ще більш сяючою, зволоженою та доглянутою. Взагалі я помітила таку тенденцію, що все, що пов'язане з їжею, частіше і частіше з'являється в косметиці, в догляді і в якихось естетиках. От, наприклад, як наступна естетика, яка мені теж достатньо сильно подобається, це чері естетика. Ця естетика з нами ще з осені минулого року. І я думала, що під кінець двадцять четвертого року ця естетика нас покине і більше до нас повертатись не буде. Але ж ні, на двадцять п'ятий рік Pinterest спрогнозував, що ця естетика буде ще дуже-дуже довго з нами, не тільки в макіяжі, бо якщо, наприклад, ми говоримо про макіяж, то це більше про якісь вишневі, соковиті губи і менше про макіяж очей. Наприклад, як на мене, самий носибельний варіант цього тренду в макіяжі очей – це така бордова, вишнева нижня повіка. Ще, до речі, помітила, що ця чері естетика з нами не тільки в макіяжі, в догляді, а й в парфумах. Настільки багато парфумів, навіть української нішевої парфумерії, з нотами вишні, мигдалю. Я думаю, що тут навіть дещо повпливала популярність томфордовських парфумів, що зараз буквально моя стрічка рекомендацій в Інстаграмі, саме ця таргетована реклама, просто вся в парфумах з вишнею. Звісно, я не втрималась, замовила собі деякі, і я потім про них вам буду розповідати в наступних відео. Наступний тренд, який нас чекає в макіяжному світі, це тренд на такі фіолетові лавандові рум'яна. Я думаю, ви бачили, що такі люксові бренди, як Dior і Saint Laurent, вже анонсували свої лавандові фіолетові рум'яна. Напишіть, що думаєте з приводу цього тренду. Я, наприклад, на собі не дуже уявляю фіолетові лавандові рум'яна. Хоча я обожнюю експерименти в макіяжі. Це сьогодні я з якимось ультранюдіком і взагалі якимось суперкласичним образом, а от з фіолетовими і лавандовими рум'янами Я себе не уявляю. Напишіть, чи спробували ви такий тренд на собі. До речі, наступний тренд мені теж дуже до вподоби, я навіть себе трошки з цим асоціюю. Це тренд на макіяж сирени і взагалі ось ця естетика темних русалок. В цьому тренді будуть набирати оберти навіть прикраси, такі як мушлі з пірсингом. Десь, я думаю, ви теж бачите, як вони виглядають. Як на мене, дуже прикольно. Ніжнятінка намішана з такими якимись вайбами досить строгими. Наступний тренд дещо незрозумілий для мене, я не зовсім розумію, як це можна вписати, наприклад, в макіяж, тому що всі попередні тренди можна було якось притягнути до макіяжу, і всі елементи, які будуть популярні в тих чи інших естетиках і корах, можна використовувати в макіяжі. Цей тренд, як його натягнути на макіяж, і я зовсім не розумію, якщо ви розумієте і у вас є якісь приклади, діліться ними в коментарях, а я говорю саме про тренд Castle Core, Castle естетика, естетика середньовіччя, дещо намішана з готикою. А от як його використовувати в одязі, для мене плюс-мінус зрозуміло. Я вже бачила багато варіантів одягу, які би мені було б цікаво на себе теж приміряти. Наприклад, плаття в такому кольчужному стилі. І я сподіваюся, що я не передумаю його собі купити, куплю і, звісно, покажу вам його у себе в інстаграмі. Тож підписуйтесь на інстаграм, там я ще більше ділюсь своїм особистим життям. Також до цього тренду ми можемо віднести всі прикраси і аксесуари в стилі кольчужного плетіння. Це, наприклад, можуть бути сумки або прикраси на шию. Як на мене, виглядає досить цікаво, незвично. Дуже прикольний варіант для тих, хто хотів би виділятись з натовпу. До речі, хотіла у вас дізнатись вашу думку з приводу того, що на хвилі ось цієї популярності величезної всіх різних естетиків і корів всі виглядають ну майже однаково. Як ви до цього ставитесь, напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво з вами подискутувати на цю тему. Наступний тренд – це стиль рококо, і він тут вже більше навіть не в одязі чи в макіяжі, а саме в тому, як ми маємо проводити весілля у двадцять п'ятому році або якісь свої вечірки. Наскільки я пам'ятаю, цієї осені в Одесі проходила просто неймовірної краси вечірка, саме в рококо стилі. Бачила багато класних відосів в Тіктоці, і якщо я їх знайду, то я вам, звісно, тут їх покажу. Як бачите, цей тренд теж не зовсім новий, він вже з нами з осені минулого року, але він плавно перекочовує і в двадцять п'ятий рік. Що ще буде модним у двадцять п'ятому році в макіяжі? Я дуже рада, що більшість варіантів цих всіх модних макіяжних прийомів яскраві, насичені кольором, і нарешті в нас немає цього тренду на Clean Girl. Вибачте, але я його просто не дуже люблю. І нарешті я дуже радію тому, що стає популярним, наприклад, такий варіант макіяжу, як мономакіяж. До речі, я дуже часто робила його у двадцять четвертому році. Це туш і стрілочка одного кольору. Я дуже часто використовувала саме варіант з червоним кольором. Буде ще модним також такий синій глибокий електрик. До речі, у Ламель вийшла нова колекція Subliminal в таких от класних глибоко синіх кольорах, і там є дуже хороший олівчик, яким досить зручно малювати ось такого синього кольору стрілочку. І туш від Eveline синя також дуже класно з ним поєднується. Якщо не бачили, до речі, огляд на нову колекцію Subliminal від Ламель, Можете знайти його на каналі, ось так виглядає його обкладинка. Там, до речі, вийшов досить трендовий такий макіяж з синьою стрілочкою, синьою тушшю і сріблястою повікою. Але те, що з нами залишиться з ось цього Clean Girl вайбу, це тренд на дуже гіперсяючу шкіру. Хейлі Бібер задала нам тренд на ось ці глазировані пончики, де отак от всі в тіктокі тикають на свою шкіру, і вона, ну, прям, ну, дуже глазурована. Я, до речі, люблю, коли шкіра більш така жива, сяюча, тональні мають більш живий фініш. А от щодо макіяжу очей, то я полюбляю більш яскраві варіанти, через які можна передати трошечки свій настрій і свій вайб. TikTok знову зробив трендом вічну класику. Це червоні губи і відсутність, ну майже відсутність макіяжу очей. Як на мене, це дійсно класика, яка завжди була з нами, і це те, що буде завжди виглядати дорого, вишукано, майже всюди. Я думаю, що майже всюди це буде доречно виглядати, і такий варіант макіяжу може підійти абсолютно під будь-який одяг, під будь-який ваш лук. Все ж таки, я вважаю, що макіяж має підходити під ваш лук, під ваш одяг. Тож такий варіант, де у нас червоні губи і мінімальний макіяж очей, максимально, по-перше, легко зробити, по-друге, воно буде личити абсолютно усім, навіть тим, хто не любить яскраві макіяжі. І ще один тренд, який з нами з двадцять четвертого переходить у двадцять п'ятий, це мономакіяж. І я тут не про колір, а саме про макіяж одним продуктом. Наш відомий український бренд Unico вже започаткував це на нашому ринку. І зараз майже всі косметичні бренди, які представлені на нашому українському б'юті ринку, роблять мультитаскери, якими можна робити макіяж не тільки там губ або щічок, а й очей. До речі, це всі тренди, які чекають нас саме в макіяжі в двадцять п'ятому році. І хочу трошечки поговорити про тренди на манікюр. У двадцять четвертому році було доволі популярно робити собі японський манікюр, там, де просто ваш натуральний ніготь натирають воском, і вони дуже класно блистять. Але, як виявилось, багато хто собі почав робити такий варіант манікюру, що цей блиск втрачається буквально через тиждень. Звісно, цей тренд на голі нігті залишається з нами і в двадцять п'ятому році, тренд на таку натуральність, але на противагу йому є цей прекрасніший тренд. Звісно, я без таких, але мені дуже хочеться довжелезні нігті з різними прикольними дизайнами, з пірсингами, з різними елементами випуклими, три де-елемент. Мені просто неймовірно подобаються такі варіанти нігтів, але я не знаю, як з ними жити. На жаль, я просто знаю, як з ними жити. Мені дуже хочеться їх зробити, але, як бачите, я ходжу зі своїми натуральними нігтиками, і я вже сім, навіть трошки більше років не роблю нарощення. Завжди ходжу зі своїми натуральними нігтями, просто тому що нарощення в мене ніколи не трималось. Можливо, я зовсім вже, знаєте, поїду головою і почну робити собі ось такого варіанту нігті, тому що вони мені дуже подобаються. Це так класно виглядає. Особливо, коли, знаєте, ось такі дуже довжелезні, гострі нігті одного кольору, якогось молочного, бежевого, нюдового. Просто Вау, просто. І наступний тренд стосується теж наших пальчиків, це величезна кількість кілець, але у тому разі, тільки якщо у вас, наприклад, ось ці масивні, дуже прекрасні нігті, які мені дуже подобаються, то модні експерти кажуть, що це вже буде не модно і не трендово. Особисто мені дуже подобається, коли дівчата носять величезну кількість каблучок і різних кілець, і браслетів масивних на руках, але на собі я цього не зовсім уявляю, де я не дуже взагалі люблю носити величезну кількість прикрас на собі, особливо враховуючи те, що я зазвичай з супер якимось яскравим макіяжем. І як на мене, ось цей баланс, він найважливіше всього. Якщо ми з якимось яскравим макіяжем, якщо у нас дуже такий вичурний одяг і ще такий тяжеленний обвіс з різного роду прикрас, вже буде трошки too much. Тому особисто для себе я обираю носити мінімальну кількість прикрас. До речі, мій новий улюблений аксесуар – це така шпилька для волосся. Я її вже показувала в інстаграмі і в тіктоці, можливо, ви бачили, якщо ні, то зацініть. І це, окрім того, що дуже гарно, як на мене, це ще супер зручно. Так що я вангую ще тренд на ось ці прекрасні шпилечки для волосся у двадцять п'ятому році. А що ж там ці всі наші модні експерти кажуть стосовно зачісок і волосся? А вже ж буде залишатись з нами тренд на величезні ось ці львині гриви, величезні об'ємні укладки. Dyson все ж таки у нас задає ось цей тренд на супермасивні об'ємні укладки. І якраз таки, виходячи з цього тренду, буде досить модною каскадна стрижка, тому що саме з таким варіантом стрижки ось ці всі об'ємні укладки будуть виглядати найбільш гарніше, і як мінімум вони будуть просто краще виходити, коли у вас є ось така каскадна стрижечка, або мінімальна ось тут така лесінка. Це, якщо чесно, моя дитяча травма, ця стрижка лесінка, і мене завжди в дитинстві так стригли. І загалом це начебто і непогано виглядало, але це було не зовсім зручно, тому що ці всі коротенькі волосики, які ось тут залишаються, їх не завжди можна було зібрати у хвоста чи в якусь гульку. Тим паче, що в дитинстві я активно займалася танцями, і мені завжди треба було підбирати волосся, щоб воно мені не заважало. Так що я була модна ще в свої п'ять років. А найтрендовіший колір для фарбування вашого волосся буде бразильський брю. Дуже схожий на колір, який нам в цьому році дав Пантон. Ось так він виглядає. Боже, скільки просто було жартів з приводу того, що це за колір і з чим його асоціюють. А от, до речі, варіант фарбування такий мені дуже подобається. Можливо, я навіть спробую ближче до літа так пофарбуватись, бо вже ну дуже сильно чешуться в мене руки повернути собі блонд, але я себе завжди зупиняю. І ось такий варіант трошечки освітлити ось ці передні прядочки біля обличчя і взагалі перед літом зробити більш такий свіжий варіант зачіски. А що стосується якихось локальних трендів у одязі, то до нас повертається приталений силует. Пару років назад до нас повернулась низька посадка, тепер до нас повернувся приталений силует, і ще трошечки, і те, як ми виглядаємо, буде схоже на те, як ми виглядали у нульових десятих роках.
Загалом це гарно виглядає в нинішній інтерпретації. Тут є гарні варіанти того, які можуть бути приталені жакети, і, як на мене, це виглядає дуже жіночно і дуже стильно. Ще один локальний тренд у одязі, яким я вже встигла обзавестись, це ось такого роду зборочки, аборочки на одязі. Теж, як на мене, дуже жіночно виглядає. А ще, до речі, якщо ви помітили, цієї кофтиночки дуже прикольні рукавчики. Теж дуже жіночно і елегантно виглядає. Якщо повертатись до наших зборочок-аборочок, то такий варіант верхнього одягу, наприклад, зможе вам допомогти в тому, щоб зробити більш тонку талію. Ну і давайте поговоримо на тренди в Lifestyle. І перший такий максимально величезний тренд, який зараз захопив не тільки TikTok, а й YouTube, це тренд на нульове споживання. Zero Waste повертається. І зараз дуже модно стало відмовлятись від покупок. Наприклад, я бачу зараз дуже багато челенджів на Ютубі, де дівчата діляться тим, що вони місяць, два або три будуть нічого не купувати. З однієї сторони, це дуже корисний тренд, але, як на мене, то він дуже швидко пройде, буквально пару місяців, і всі про нього забудуть, як колись всі дуже успішно забули про Zero Waste. Наступний тренд я вже випробовую майже як рік на собі, і, якщо чесно, поки що ніяких результатів не помітила, але не тому, що цей тренд <laughs> неефективний, а тому, що я не виконую це все діло регулярно. Я говорю зараз про пілатес. Я думаю, ви вже помітили, як багато стало відео в Тіктоці про те, як дівчата починають пробувати пілатес, як вони ним займаються, які результати вони від нього отримують. І зараз саме тренд на пілатес на реформерах, але я на реформерах не займаюся, займаюся вдома, займаюся ось з цим каналом разом і з ось цим каналом разом. Мені найбільше подобаються варіанти тренування, які там представлені, і ще з деякими англомовними креаторами, які знімають відео про пілатес. І мені дуже подобається саме відчуття після пілатесу. Мені здається, що я навіть в якомусь плані стала сильніше. Дівчатки, мішок картоплі я тепер можу піднімати з абсолютною легкістю, а на десятий поверх я піднімаюсь без задишки. Як на мене, ось такі бенефіти в звичайному побутовому житті просто неймовірні від пілатесу, тому я буду пробувати займатися ним регулярно і сподіваюся, що за допомогою нього я стану не тільки сильнішою, а й схудну. Знаєте, я із того розряду дівчат, які вічно худіють і які від того, що просто подихали над стаканом водички, вже набрали вагу. Тому для мене пілатес не тільки просто трендова штука, яку хочеться спробувати, бо її пробують всі, а і ще варіант того, як стати більш здоровішою і стрункішою. Наступний тренд теж такий трошечки спортивний, це тренд на те, щоб мати вдома бігову доріжку. Як на мене, він розпочався ще в часи коронавірусу, коли ми сиділи всі вдома і працювали з дому. Тоді стали дуже популярні столи, які піднімаються і можна працювати стоячи. Класний тренд. Цей тренд допоможе нам підтримувати свою фізичну активність в нормі. Мені подобається, що у нас є тренди не тільки на те, якого кольору має бути наша футболка, а й на те, що ми маємо підтримувати здоровий спосіб життя. І на цій ноті наше відео підійшло до кінця. Пишіть, які тренди вам найбільше сподобались, які тренди вам не сподобались, які категорично вам не сподобались, і що ви ніколи в житті не будете на себе надягати, чи яким чином ви не будете ніколи фарбувати, бо це йде в розріз з якимись вашими, наприклад, упередженнями чи принципами, І навіть не дивлячись на те, що це модно і трендово, ви все одно це робити не будете. Мені буде це дуже цікаво почитати і обговорити з вами в коментарях. А особисто про себе я можу сказати, що в цій підбірці, яку я сьогодні підготувала, немає, мабуть, жодного тренду, який би йшов в розріз з якимись моїми принципами або з моїм якимось естетичним баченням цього світу. Всі тренди, які ми сьогодні тут з вами обговорили, всі доволі цікаві, всі доволі гарні, і мені, можливо, майже все хотілося б спробувати і на собі, окрім тренду на мед в косметиці. От у мене алергія на мед в косметиці, я як продукт його можу споживати, але якщо я намажу щось на себе з медом, мене буквально в ту же секунду обсипе. Тому я хочу вам нагадати, що важливо не сліпо слідувати трендам, які нам тут розповідають різні дамочки з інтернету, а обирати тільки те, що відгукується особисто вам і що буде приносити вам найбільшу користь та задоволення. Ну, і я нагадую про свої інші соцмережі, такі як TikTok і Instagram. Буду рада бачити вас і там. А ми побачимось з вами у наступних відео, які вже вийдуть зовсім скоро. Всім бажаю гарного тихого вечора!